Знайомтеся, Андрій Присяжник, 13 років, вагова категорія 36 кілограмів. У муай-тай він менше року, але вже був п'ятим на чемпіонаті України та вигравав міжнародний турнір Кубок Карпат.
Займався футболом 3 роки, займався плаванням. Ну, але ніколи не пробував себе в бойових видах єдиноборств. Ну, в цьому клубі займалися мої друзі. Ну, я вирішив себе спробувати, мені це зразу припало до душі.
Давай, ліва ручка, праве колінко пішов. Раз. Швидше. Я ще чуть. Раз, два.
Попри зовсім юний вік, хлопець перетерпів найважчі місяці. Винагорода за характер – перші досягнення.
Людина цілеспрямована, вона бачить мету і вона до неї йде. Він хоче займатися, хоче виступати, і він навіть літом займається.
Андрій дуже швидко вчиться. Він запалився тайським боксом, не пропускає тренувань та навіть працює понаднормово.
Це індивідуальний вид спорту. Він розвиває мене не тільки, ну, і фізично, розвиває мене як особистість. А тут все залежить тільки від мене. Як я буду працювати, як я буду викладатися, як я буду ходити на тренування, наскільки я буду сильний, від цього залежить успіх.
Зараз період канікул, форму хлопець підтримує самостійно. У шкільний ж час день Андрія розписаний, мов у президента.
Встаю зранку, треба побігати, щоб підтримати фізичну форму, щоб витривалість була. Потім йду в школу, приходжу з школи, є 2 години, щоб зробити уроки. Мені годину їхати сюди в зал. І приходжу вже, не раз приходжу 12, пів 12 додому.
Але хлопець не скаржиться, дуже навіть навпаки, адже ж не боксом єдиним. Скажімо, восьмий клас Андрій закінчив на відмінно. Тепер готується до дев'ятого, зізнається, старші казали, що цей рік набагато важчий. Але й цю вершину Присяжник штурмуватиме без страху та зітхань. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.